Авторські пісні та вірші, музичні замальовки і виконання хітів минулих років. Клуб пісенної поезії імені Юрія Візбора незабаром відзначить своє п'ятдесятип'ятиріччя. Творчий колектив дає концерти і частенько виїжджає на фестивалі. Наразі виступили у Краматорську та співали для дітей у Святогірську. Тепер настала черга слов'янських волонтерів, які насолоджувались творчістю артистів у клубі-ресторані «Барель». Візбор, Окуджава, Мозговий пісні цих та інших авторів прозвучали у цей вечір. Згадали Велику Вітчизняну війну. Велику увагу приділяли українським пісням.
Милий край, моя ти батьківщино, славнозвісний січовий Дніпро, бережеш нас, наче мати сина, розгорнув над нами лагідне крило.
Виступати перед волонтерами – велика шана для артистів. Саме волонтери наразі беруть на себе всі тяготи тих, хто найбільш потребує допомоги.
Люди, которыми действительно восхищаешься, и э, с которых, э, несмотря на то, что я уже в таки- таком возрасте, но я стараюсь тоже хоть чем-то э, быть похожими на этих молодых, благородных людей, которые действительно э, делают то не- дело нужное, ш- без которого мы не сохраним нашу неньку Украину.
Любов Тарасенко – росіянка, втім перейнялася Україною і вважає, що саме це її батьківщина. Тендітно ставиться до мови та культури своєї держави.
Любить, защищать и никому не давать ее обижать. Это вот как родной дом. Это родной дом. И вы, вы, мы все должны...
Быть одной семьей.
Конечно, большая-большая семья.
В цілому ж музиканти мають надію, що дуже скоро ситуація в країні піде на краще. Потрібен тільки час і правильні дії влади.
Только время и правильный, так сказать, э, правильный ход э, наших, так сказать, политиков наверху. Если, так сказать, они нас не предадут в очередной раз какой-нибудь, вот, у нас все получится. Если опять предадут, пинком под зад, возьмем других. Вот и все. Все у нас получится, все будет хорошо. Только время. Время работает на нас. Время работает на Харьков, на Славяногорск, на Славянск. Только время. Все. Больше нам ничего не надо. И все будет хорошо.
У затишній атмосфері музиканти та поети влаштували творче спілкування. Об'єднати країну – головний меседж виступаючих. У такий скрутний час мистецтво – сполучна ланка між людьми.
А где-то льется кровь и плачет мать, и города в руинах исчезают. А мы хотим любить и созидать, чтоб наши дети и ваши тоже, ребята, этого не знали.